Італійський бренд Lotto в порівнянні з іншими спортивними компаніями відносно молодий, але досить відомий і популярний в усьому світі. Продукцію Lotto шанують і поважають як наші спортсмени, так і поціновувачі цього бренду в західних країнах, де спортивний одяг і взуття цього бренду використовуються вже досить давно і навіть для активного відпочинку. В нашій країні цей бренд більш відомий в футбольному світі і в світі великого тенісу. Історія бренду нерозривно пов'язана з автором його успіху Джованні Каберлотто, який у 1963 році заснував компанію Кабер, що стала другим за величиною виробником лижного взуття в світі. Але рівно через 10 років, в 1973 році, компанія Кабер була продана американському міжнародному концерну Spalding, а Джованні Каберлотто став президентом її європейської філії. В тому ж році в районі Монтеблона, невеликого містечка провінції Тревізо, Джованні разом зі своїми братами Альберто і Серхіо, взявши закінчення свого прізвища, створюють компанію Lotto. Логотипом компанії були з'єднані воєдино кути, які утворюють подвійний ромб, що символізує футбольне поле і тенісний корт. Першим продуктом компанії стало взуття для тенісу. Воно з'явилося в продажу в червні 73-го року і швидко стало популярним. У перші роки діяльності Lotto була орієнтована на італійський ринок, і незабаром компанія досягла там лідируючих позицій, контролюючи більше 15% ринку тенісного взуття. Цьому прогресу в продажах сприяла реклама і колаборації з відомими спортсменами того часу. Імена і підписи останніх прикрашали тенісне взуття та одяг. Можна сказати, що це було зародження нового бізнесу. Купувати взуття з ім'ям свого кумира для шанувальників було справою честі. Так, в 1975 році бренд Lotto підписує контракт з триразовим чемпіоном Вімблдону Джоном Ньюкомбом. Разом з Джоном Lotto створює перші революційні тенісні кросівки з безшовною шкіряною поверхнею, що забезпечує більш комфортну посадку для спортсмена. Тепер вже зняті з продажу кросівки нагадували культовий Adidas Stan Smith. Їх легко можна було впізнати по вишивці вусів спортсмена на п'ятці моделі, а також по його автографу на бічній поверхні. Тенісні моделі взуття, такі як lotto newcombe Autograph і Lotto Competition, стали невід'ємною частиною історії тенісу. Ці кросівки відкрили для бренду двері в світ тенісу і спорту, який незабаром був наповнений взуттям і одягом з логотипом подвійного ромбу. Також в ті роки Lotto співпрацювала з іншими спортсменами – південноамериканцем Андерсом Гомесом і Хосе Луї Клерком. Спільна діяльність Lotto з цими гравцями пішла набагато далі, ніж звичайні відносини на рівні кінцевого продукту. Спортсмени були повністю залучені в дизайн і розробку тенісних продуктів Lotto. Це позитивно позначилося і на кінцевому результаті взуття.
зробивши його більш зручнішим і гарнішим, що в підсумку привернуло ще більше споживачів. Протягом наступних 3 років після перемоги тенісиста Антоніо Зугареллі на Кубку Девіса в 76-му році бренд мав успіх практично в кожному виді спорту. 11 липня 82 року компанія здобула свою найбільшу перемогу. На чемпіонаті світу в Мадриді зірковий воротар і капітан збірної Італії з футболу Діно Дзофф підняв над головою Кубок чемпіонів світу, перебуваючи в кросівках Lotto. Досягнення такого важливого результату збірної Італії з футболу стало відправною точкою для бренду. Одним з амбасадорів бренду 80-х років був легкоатлет з Марокко, який з дитинства хотів стати футболістом, але все ж вибрав біг, так як в цьому виді спорту все залежить тільки від його власних зусиль. Після того, як Ауїта завоював золото на Олімпійських іграх в 84-му році в Лос-Анджелесі, венеціанський бренд підписує контракт з бігуном, щоб і в подальшому супроводжувати спортсмена в його великих перемогах. 22 липня 87 року на Олімпійському стадіоні в Римі, одягнений в одяг і взуття від Lotto, Ауїта стає першою людиною в світі, яка пробігла 5000 метрів за 13 хвилин, що привело венеціанську компанію до максимального результату в легкій атлетиці. Свою діяльність на світовому ринку Lotto почала в 85-му році із заснуванням дистриб'юторської мережі, що є одним з головних досягнень компанії за всі часи. Компанія також визначила й стратегічні пріоритети в продукції, зосередившись на тенісі і футболі. Перейшовши з тенісного корту на баскетбольний майданчик, де сьогодні домінує Nike, Lotto, хоч і ненадовго, але піднялася на вершину успіху завдяки історичним перемогам міланського клубу «Олімпія» в Кубку Європи 87-го року. Крім того, що команда була чемпіоном Європи під керівництвом тренера Дена Петерсона, Олімпія в 87-му році також виграла і Коппа Італія. Через рік у співпраці з баскетболістом Бобом Макаду і Діном Менегіном бренд повторює європейський успіх. У цьому десятилітті, крім баскетболістів, Lotto також спонсорував високопоставлених футболістів від великого Карло Анчелотті до півзахисника і капітана збірної Нідерландів 88-го року Руда Гуліта. У 90-му році асортимент продукції бренду розширився настільки, що крім товарів для професійного спорту, на полицях магазинів стало з'являтися взуття та одяг для повсякденного використання в стилі кежуал. Новинки дуже швидко знайшли шанувальників, адже кожен хотів носити взуття, створене з урахуванням новітніх технологій в світі великого спорту. Однією з новітніх технологій від Lotto є власна розробка – система стратосфер, призначена для забезпечення тенісистів та бігунів ще вищими стандартами амортизації. Ця амортизуюча система характеризується пружним елементом в ділянці п'яти, виконаним зі спеціальної еластомірної суміші, і складається з порожнистих півсфер різної геометрії. У порівнянні з термопластичними матеріалами еластомерний склад гарантує більш рівномірну механічну ефективність при різних погодних умовах і незмінну консистенцію з плином часу. Крім того, еластомер має більш ефективну автоадаптаційну здатність реагувати на різну вагу спортсменів. Завдяки такій розробці людина, яка займається спортом у взутті від Lotto, не відчуває підвищених навантажень на гомілковостопний суглоб, не страждає від судом. Також це запобігає передчасному стиранню міжсуглобових хрящів і розвитку варикозного розширення вен. У поєднанні з цією технологією зазвичай використовується технологія Енертун, яка розсіює негативні наслідки впливу від ударів стопи і повертає накопичену енергію. Ще одна з власних розробок компанії, які використовуються в тенісних кросівках і кросівках для бігу, є система Biomechanical Foot Control. Це гумова вставка і пластина з ТПУ матеріалів, яка підтримує стопу під час крену від п'яти до передньої частини стопи, амортизуючи і рівномірно розподіляючи силу удару. У все більш конкурентному спортивному світі, де домінують великі міжнародні промислові групи, запорукою успіху на додаток до інноваційних технологій були і продовжують залишатися рекламні кампанії, а також колаборації з зірками спорту світового рівня. Високі технічні стандарти Lotto, а також акцент на красу і пильна увага до деталей при виготовленні спортивних товарів супроводжують спортсменів в їх найбільших досягненнях. Так, Мартіна Навратілова, Борис Беккер і Томас Мустер, оснащені одягом та взуттям від Lotto, забирають трофеї Великого шолома. Нове тисячоліття також було наповнене блискучими перемогами й досягненнями не без допомоги взуття від Lotto. У 2002 році на чемпіонаті світу в Південній Кореї і Японії збірна Бразилії перемагає у фінальному матчі. Півзахисник і капітан бразильської команди Кафу в цей вечір піднімає над головою кубок чемпіонів світу, тим самим відзначаючи свою перемогу. Це видатне досягнення Кафу завоював у бутсах від Lotto, які теж в цей вечір знаходяться в центрі уваги на п'єдесталі. Однією з останніх розробок компанії тих років є бутси Zero Gravity, які, на думку своїх творців, повинні змінити навіть ментальність футболістів. Це бутси як експедиція на місяць, легко сказати, але важко зробити. Посміхається віце-президент Мауро Фаворетті. В руках Мауро Zero Gravity – один з найрадикальніших проєктів в області футбольного обладнання в історії найпопулярнішої гри на планеті. Саме тому Lotto ретельно приховував свої розробки, остерігаючись промислового шпигунства. Але після мундіалю в Німеччині 2006 року не знати про нові бутси від Lotto просто неможливо. Якраз до цього чемпіонату світу й виходять перші в світі футбольні бутси без шнурків.
В рамках свого Zero Project Lotto випустила три моделі бутсів з мікрофібри Zero Evolution, зі шкіри кенгуру Zero Legend і ті самі Zero Gravity без шнурівки, які покликані, якщо не змінити футбол, то зробити його принаймні ще більш видовищним. Насправді, дуже багато відомих футболістів того часу мали контракт з брендом Lotto. Це й Петер Чех, Кафу, Клеренс Зеєдорф, Лука Тоні та багато інших. Але найвідомішою з усієї цієї зоряної команди, найближчою до нас по духу, безумовно, був і залишається Андрій Шевченко. Тому необхідно особливо підкреслити лінійку спортивного одягу та взуття, а також аксесуари для футболу компанії Lotto з назвою Андрій Шевченко. Особливість цих продуктів полягає у тому, що Андрій Шевченко сам розробив деякі деталі, які потребують професійного підходу. На думку багатьох українських гравців в ті роки футбольне взуття від Lotto отримало оцінку невбиванних, тому деякі футболісти до цих пір використовують взуття Lotto на тренуваннях. На сьогоднішній день Lotto є повноправним партнером найавторитетніших спортивних асоціацій. Вже більше 30 років компанія є партнером турніру Italian Open в Римі і вже майже 10 років найпопулярнішого вімблдонського тенісного турніру в світі. Також компанія постійно тестує та розробляє нові лінії одягу. Тепер бренд Lotto можна побачити й на міжнародній арені моди в Мілані. Представлена лінійка функціонального одягу стала результатом співпраці Lotto і прогресивного вуличного одягу бренду Damir Doma. Дизайнер Damir Doma інтерпретує класичні спортивні силуети Lotto, надавши їм нову сучасну форму. Футболки, реглани та штани, прикрашені логотипами брендів і лаконічними принтами, виконані відповідно до сучасних модних тенденцій зі збереженням стандартів комфортності спортивного одягу. Підводячи підсумки, можна відзначити, що Lotto не тільки змогло витримати жорстку конкуренцію з боку інших виробників спортивного інвентарю, а й значно наростити обсяги виробництва. Їх продукція все ще вдосконалюється, що дозволяє Lotto міцно утримувати свої позиції на ринку. У наш час жителі більш ніж 100 країн світу мають можливість придбати сучасний якісний спортивний одяг і взуття від цього бренду, який підходить як професійним спортсменам, так і тим, хто просто любить активний відпочинок або займається спортом виключно для свого задоволення.